Так, друзі, приготувала собі обід. Так, у Зарі зараз приміряю ось такий білий покупочка. Так, друзі, приїхала до сестри. Вийшли погуляти. Зі мною сестра, Макс. Максимчик наш завів собі канал. Так, Макс, Макса припрягли до роботи трошки. З сестрою. Ось такий обід. Людей сьогодні. Ось. Кому цікаво, от, можете зупинити. Настав. Угу. Може, я що, я піду зараз на це і забронюю тобі біля нас місце. Аперольчик ранковий. Так, загораємо. Так. Так, друзі. Ліпимо пельмешки. Приготувала собі обід. Це каша кускус, філе куряче і салат. Так, друзі, в Ашані вже школа пішла. Все, вже підготовка до навчального року. Зошити. Я приїхала за продуктами. десята ранку. Завезла Ясю з татом, каву купила, а сама їду за продуктами. Так, у Зарі зараз приміряю ось такий білий такий піджак пальто. Симпатичне таке ніби. Так, купила цей піджак. Покупочка. Так, друзі, приїхала до сестри, ну, за сестрою і малим, і ще їхня собачка. Їдемо до мене на декілька днів відпочити. Правда, сьогодні погода не дуже, але завтра вроді буде, завтра, післязавтра теж має бути непогана. От. Тож, приїхала, не знаю, спуститися чи підніматися за ними. Зараз буду дивитися, буду зараз дзвонити. То у нас буде такий вікенд з сестрою. І Максимчик ще буде. До речі, купила цей піджак молочний, білий, той такий піджак пальто. Сподобався мені. Такий він якийсь, його треба попрасувати, але так, я давно хотіла білого кольору. І так зівпало, що він мені сподобався, плюс на нього була акція, на нього була знижка хороша, тому я його взяла. Початкова ціна чотири п'ятсот дев'яносто. Так, друзі, ми нас з сестрою ось такий обід. Приготувала форельку на грилі, салатик.
Вірки ще кусочок хліба.
А це що зараз?
Хоча по ній в житті би не сказала, що вона хліб їсть.
А це що зараз?
<laughs> Ось так.
Де?
Обід. Ми собі тут...
Так що, я їв супчик.
Ти трошечки ще рибки поїсиш.
Ні.
Так, і огірочок.
Ну, мама тебе погодує чуть-чуть.
Я не буду.
Угу.
Почистить тобі. Короче, так
Я
Це
красивенько.
не їм все.
Собачки наші. До речі, собаки класно. І лісочка прийняли. Ну, як би ми не є погано, да? <laughs>
могло бути б гірше.
Все дуже добре в нас вийшло. До речі, поміняла я цю штуку на сіру. Сьогодні з Іреною. Так, Макс, Макса припрягли до роботи трошки. Ну, йому цікаво.
Він ще такого інструменту точно не тримав в руках.
Подивіться, скільки ми вже підстригли. Покажи, скільки ми вже відстригли, ти показуєш. Покажи, що на підлозі лежить. Зробили алейку, бо тут не було як. О, Максішка, дивись, отут от, оцю, ем, оці. Бачите, ті, що йдуть от, от, до дверей, оті от по вирівні. Якраз буде добре. Супер. Все, маємо помічника. Так, друзі, Юрчик вчора покосив травичку. Тут моя палаточка. Ну, вона тут стояла. Юрко її переставив, треба буде її скласти. А, Максимчик нею бавився. Треба буде її розхламити, тому що в мене ми купили собі велику палатку на двох. А ця така, вона теж розрахована як на двох, але нам вона малесенька, це така більш дитяча. Хоча ми з Юркою перший раз їхали, ми в ній були. В неї все прекрасно, нічого з нею не є. В гарному дуже стані. Ну, як новесенька, ми її використовували два рази всього лиш. Ось. Треба буде її скласти зараз. У мене все є від неї чехол. І я її продам через сервіс SelpMe. SelpMe – це такий сервіс, який допомагає продати вам непотрібні речі, так якби допомогти вам розхламитися вдома. Ну, наприклад, є у вас речі, які вас вже не тішуть, або ви купили речі на розпродажі, один раз одягнули, а є таке, що навіть і не одягнули, і висить вона у вас в шафі, і немає у вас часу з тим бавитись, щоб це все продавати, то є такий сервіс SelpMe, який допомагає без проблем продати ваше все барахло, але яке в гарному стані, так, щоб його, ну, щоб в нього був продажний вигляд. Це не поношені дуже речі, які там, знаєте, скатлашилися або з дірками. Це має бути гарний одяг в належному стані, ну так, щоб передати її іншій людині. Ви збираєте речі в коробку, відправляєте новою поштою через Telegram-бот.
І вони там все дуже вони гарно пояснюють, і вони отримують ваші речі, вони їх оцінюють. Якщо річ не продажна, вони вам її повертають або віддають на благодійність. Це вже ви самі вирішуєте, що з цим робити. Ось. Ну, але це не для заробітку. Якщо ви, наприклад, хочете продати чим подорожче, ну, як в мене та от палатка, і ми її купили, не пам'ятаю за скільки. За п'ятсот гривень, напевно, не знаю. Вони самі оцінять її, скільки, скільки вони її оцінять, так, щоб швидше продати. І потім візьмуть відсоток, а мені на картку перекинуть суму, яку, за яку вони її продадуть. Це, типу, знаєте, щось як комісійного, тільки онлайн. Ну і їхні умови — це мають бути речі лише в гарному стані, по сезону. Це можуть бути декор, техніка, одяг, дитячий одяг, дитячі іграшки, все, що в гарному стані. Особливо, пам'ятаю, дитячі іграшки в мене. Я просто виносила тюками на майданчик і викладала, хоча там були дуже хороші іграшки, які можна було би і продати. В них ціни орієнтовні на швидкий продаж. Це не буде так, щоб ви заробили багато грошей. Це так, от, знаєте, класно, коли ви хочете розхламитися, але шкода викинути речі, вони в гарному стані. А ви їх можете так якби передати. Якщо вони не продадуться, то допомогти іншим людям, які їх отримують після вас. Ну, вони передадуть на благочи-, на благодійність, якщо не продадуться. Я думаю, що дуже зру-, ну, це дуже зручно, особливо для таких, як я. Тому що такі платформи, як о ел ікс, я не, не використовую і не хочу з тим бавитись. Мені поскладала, поскладала, біжалась по дому, цілий мішок зібрала, і якщо ще з того можна щось отримати, чому ні? Хороша ідея, тож, кому цікаво, посилання під відео. Так, ще розхламлю я ось цю сумочку. Я її теж а, а, в якихось розхламленнях показувала. Всі сумочки продалися, ця залишилася, теж піде. І ваза в мене є. Зараз вам покажу, в мене є ваза. Тому що я вдома стараюся не тримати речі, які мені не, ну, не подобаються. Але тут таки сьогодні подобається, приходить час, вже не подобається. От в мене є дуже багато ваз. Ось ця, ось там кришталева. І ось ця ваза. От вона мені вже ось така. Ось така от. От вона мені е, розподобалася. Ну, якби вона мені не потрібна. У мене дуже багато ваз. Там ваза, ось це ваза. У мене, ну, все в вазах, можна сказати. Тож її теж я е, розхламлю. Так, і ще по розхламленню в мене тут залишилися такі костюмчики. Я їх фотографувала, але щось ніхто не зголосився. Напевно, я їх теж спакую, взагалі ще з бірочками йдуть. Ось.
тисячу шістсот гривень, вони ж, ну, повністю нові речі. У мене тут є сорочки, деякі полишалися. Ж немає в мене бажання бавитися. От ще такі дві джинсові юбки повністю новісінькі, великого розміру. Я їх поставила за півціни, ніхто не хотів, хоча це дуже хороша фірма, довгі. Просили мене колись великих розмірів, тож теж піде в той ящик, оті сумочки підуть в ящик, тут взагалі речі повністю нові з бірками. Тож, чому ні? Тому що мені це на о ел ікс продавати, я цього не буду робити. В свою групу я викладала, ніхто не зголосився, все. Тоді я їх пакую в ту коробку. І ось цей костюмчик теж для спорту. Є в мене тут пару класних речей. Якщо вони не продадуться там, то підуть на благодійність. Якось так. Там ще брюки деякі є. Ну, ті речі, які мені не продалися в мене в моїх телеграм, на телеграм-каналі і в вайбер-каналі, я продам через сервіс SelpMe. От. Мені вже байдуже, скільки там їх оцінять, їх якось оцінять. Цей сервіс все зробить, сфотографує, прорекламує, продасть і е, візьме свій відсоток і вам кине грошики, решту грошей кине вам на картку. Ось. Є, є, Маша Циля, є чат-бот у них в Телеграмі, там все дуже гарно описується. Так, мої знову, подивіться, подивіться. Коротше, кому цікаво, посилання залишаю під відео, переходьте. От. Тому що мене часто питають, де я діваю речі, коли я розхламляюся. От такий от сервіс дуже зручний. Тож, пробуйте. Так, друзі, вийшли погуляти.
Можна? Тож на палатку.
Зі мною сестра Макс. Макс, розкажи, які в тебе новини.
Розкажи про канал свій. Який в тебе нове?
Що, у мене є канал.
Який канал? Де?
Ну, на Ютубі.
А як він називається?
Пан Максвелл.
Пан Макс. Максик наш завів е, свій... О, чекайте, я переверну камеру. Максимчик наш завів е, собі канал. Пан Макс називається, я вам ставлю посилання.
Пан Максвелл.
Пан Максвелл?
Угу.
Добренько. І будемо дуже раді, якщо на нього підпишете. Підтримуєте його. Йому дуже приємно.
Ліза? Ліза?
Тому що він рахує кожного підписника. Скільки в тебе підписників?
Десь сто шістдесят з чимось.
Ти казав мені сьогодні сто шістдесят чотири.
Та щось біля того.
Ось. Тож, не полінуйтеся, перейдіть за посиланням, підпишіться і потіште маленького українського блогера.
А, до речі, він знімає. Е, у вас дуже гарна рубрика. Вони знімають кафешки Львова,
Лего, Лего Майнкрафт, Лего,
Лего, Майнкрафт.
Розважально.
Лего Марвел
Так, і ви кафешки Львова класно, що мені подобається теж.
і Лего Гаррі Поттер.
Так.
Ліса?
Угу.
Все нормально, вони там будуть бігати. Ти її бачиш?
А де Лі? Ні. Ліса!
Во, вона тут.
О, блін.
Так, тут можна знайти гриби.
Іра просто свою собаку перший раз вигулює, тому вона переживає.
Не написано?
Бачите?
Тут перший раз вона так гуляє. А вона перший раз взагалі на, тут на вигулі?
Ні, ні, в, в неї, знаєш, вона без повідка.
На мене увазі на, на без поводка.
Ні, не першим, але дуже рідко.
О, опал.
Але бачиш, вони тримаються кубки всі.
Подивіться. Опал.
Хто?
Вони не лопають щось.
Лопалки.
А, а ще, напевно, не набрали.
Знаєш, коли ти натискаєш, і вони так тріск-тріск,
Та-та-та.
Вони щось не хочуть.
А ще не, ще не, ще не цей. Де-не-де, напевно.
А, ще не той період?
Угу.
що мають набрати.
Поняв.
Ліса! Ага, є.
Але тут їх дуже багато.
Все, я казала, що вони будуть стаєю гуляти.
Хоп, супер.
Бачиш? Ти малому знімаєш?
Та я просто знімаю, так? <laughs> Може тобі. Я тепер оператор.
Супер.
Що можна полопати? Лопаю.
Так, ми прийшли, нас в Суховолі відкрили, ну, вже давніше відкрили, того літа. А, Купібар, та, чи як він називається?
В червні, сьомого червня. Куба, ні, ку, кука, кукабара.
Кукабара, такий басейн, а, лежачки, відпочинкова зона. Ось, це, до речі, скільки ми пішочком йшли? Хвилин двадцять п'ять від нашого будинку, десь так.
Так.
Тож ми йдемо, от, от звідси вже видно.
О, машина вже їде.
Підемо, трошечки відпочинемо.
Я так сподіваюся, що ми відпочинемо. Пішли, Макс.
Та нема там людей сьогодні.
Ні, вже машини є.
Ось так це виглядає. Тут вхід. О, кукабара. Ось. Кому цікаво, от можете зупинити, наставити телефон, перейдете по цьому.
Чи я помру?
Знімати, можливо, для...
Угу.
Ну що, як водичка?
Ну, ну я не знаю, плавки вже е, мокрі, походу.
Ірена.
Гарна територія.
Такий.
Давай вдягати шапку.
Так, секундочку.
Там зверху можна для кур... для курящих, так? Для діточок.
Дивися, біля мене ще може, можна забронювати один лежак. Може, я що, я піду зараз на це і забронюю тобі біля нас місце? Давай.
На воді, а тут ні.
Так, ми з Юрчиком аперольчик ранковий. <laughs>
М. Яка? За двадцять дванадцята.
Ну, норм. Норм.
Ну, трохи ми рано встали. Це вже обід.
Може, тут рахуй півгодини.
Не роби цього.
Так, загораємо. Там Ірена.
Ще є окрема зона для цього морозиво.
Добре, що капелюшок взяла. Ірена вже з Максом плаває. Так, друзі, на цьому фрагменті грала дуже гучна музика, і аби мені не заблокував YouTube, я накладаю звук. Ми зайшли на другий поверх, ну, на терасу. Це тераса, там можна посидіти собі, ну і можна на ній для курців, хто курить, покурити. Я хотіла вам показати зверху, як виглядає цей заклад, і розкажу трошечки по цінам. На тій терасі ще є таке накриття з тканини. Далі є така зелена зона. Внизу піцерія, готують піцу, бульбочку фрі, можна перекусити. Ось ці лежаки пластмасові, що з цього боку вони по шістсот гривень в будній день, там ті м'які по сімсот, а бунгало по дві тисячі на двох. За Макса ми заплатили чотириста гривень, це без лежака. Ще є в них на території морозиво файні льоди, два басейни для маленьких діточок, такі лягушатники, і для підлітків. Так, друзі, наш обід.
Угу.
Піца, бульбочка, краса.
Що я теж вмію говорити, в мене теж було.
Макс накупався?
Щаслива дитина.
Так.
Дай, Макс, на секунду.
Ми тут з дівчулями, красунями. Ну, погода дуже... Ось сьогодні, подивись, яка сьогодні гарна погода, так, Ірен?
Так.
А ну потанцюй, Макс, мені.
Угу. Пішли. Ми йдемо перекуримо. Максик, сідай грійся. Максик, сідай грійся на сонечку.
Він собі танцює, стоїть.
А.
Бутилку просеку ще, знаєш, щоб собі підливати.
Поняла?
А ну ще раз.
Чекай, чекай, чекай. Ні, ні, хай впаде. Хай впаде.
Зараз я знімлю.
Ще ні, чекай. Чекай, ти вже на дні, давай. Ні, вдихнув, вдихнув.
<laughs>
А що я зробила?
Максик, лови давай цей браслет.
Ти не дістав? А, а де, а де браслет? Вдихни перше, дістати, де браслет? Та чекай! Давай, давай, перед, перед цей. Ні, ні, вдихни, вдихни, вдихни.
Ня.
Давай ще раз. Ти його бачиш?
<laughs>
Я?
Є, є.
Є?
Є. Давайте. Пу.
То їхав.
Давай.
Давай, давай, давай. А давай тобі зірочка яка на тебе. Знаєш, на дно біжи. Давай, тако, давай. Перша зірочка, перша зірочка. Макс, давай зірочка. Перша зірочка. Давай стойку почали. О, давай я тобі стойку так зроблю. Ну, так зроби. Зроби стойку на руках. Була стойка? Так, друзі, вже пів шостої. За нами вже їде Юрчик з Яною. Ми зібралися вже в шортиках своїх. Ой, там таке гарне світло. Ірена, Макс тут танцює. Ти себе бачиш? <laughs> Все, ми вже на вихід з речима. Ірка, тебе така модна сумка. Так, друзі, ліпимо пельмешки. Стільки вже наліпили. Сьогодні ми робимо на такій штучці, що, ну, це для того, щоб було е, швидше.
Швидко. Угу.
Швидше. І е, вони такі дозовані. Максик, Максимчик любить е, такої формочки більше, так?
Ну, ні, він любить маленькі просто.
Так, маленькі. Тому що я роблю такі великі і не всі е, люблять великі пельмені.
Нема часу ліпити.
Максимчик любить більш менші, та й щоб швидше було. Так. Ну, по секрету я вам скажу, тоді виходить, якщо на такій штуці набагато більше пельменів виходить, ніж вручну ліпити. Правда, по фаршу?
Угу, да. Не це.
Так, друзі, все, наш стіл. Короче, наша вечеря, усім смачного. Смачні, таточко?
Дуже.
Пробую.
Ірена?
Дуже.
Ну, ми з Іреною тільки що ліп...
Бери пельмені на
Ми з Іреною ліпили.
М.
Пан Максвелл, чи як його там звати?
Максвелл. Угу.
А пан?
Ага.
Пан Максвелл, як тобі?
Сіку.
Нам не потрібно, він тут.
Так, друзі, у нас Валерій спік торта. Ну, вже видно, дивіться, скільки ми вже з'їли. Торт дуже смачний.
Б.
Ти обманюєш людей.
Що-що?
Що?
Що-що?
Що?
Подивися, скільки ми з'їли. Це був круг. Лишилася якась там четвертинка. Ще навіть не вечір. <laughs> Ір, ти пробувала хоча б?
Ні, я ще не хочу солодке.
То навіть Ірена не пробувала, щоб ви розуміли.
Том, я така красива.
Можна торт?
Можна, звичайно.
Звичайно. Ріжте.
Ну, твоя тарілка.
Так.
Чиста?
Томка неси від комарів, був просто загризають.
Давай, давай.
Не чиста. Чи береш руками? Тарілки для тебе немає.
Ладно.
Подивіться, який гарненький.
Тарілки є.
Тут є мак, горішки, подивіться, яка краса.
А, чорт, я здох.
Просто. Неймовірно. Валерій, ти супер. Дякую.
Не знаю.
Так, друзі, неділя. Юрчик мені зробив таку класну закусочку. Тільки що відвезли сестру з Максимчиком, вони вже поїхали додому. Я включила Тоську. У мене тут музичка. Сьогодні неділя. Юрко мені зробив такий смачний перекус. Тож усім смачного. Так, дівчатка, купила ще таке масло блиск для загару, вісьмірочка від Біокон. З такими блискітками. Дуже гарно виблискує. Ми були в басейні, я ним от е, мастилася. Дуже класний. Рекомендаціон від мене, дівчата. Бо я в Ашані була. В Ашані його побачила, вибирала між, були без тих, без блискіток і з блискітками. Я колись купувала без блискіток, теж хороший, але з блискітками він так просто. Якщо ви хочете бути зіркою, яка сяє, це воно. Дуже гарно блистить. Тож, спробуйте, і запах приємний. Обов'язково тепер буду брати з собою на всі, всі відпустки, на, в басейн, просто помастити. Його навіть просто, знаєте, коли вдягаєте щось коротесеньке і хочете, щоб ножки сяяли. Це саме те, що потрібно. Так, дівчатка пошила ось такий льняний костюмчик в чорному кольорі. Бірочка Шептишин, на шортиках так само. Ось. І ще пошила, ну це в мене клієнтка замовила, такий, як зараз на мені, ще такого кольору. Оливкового. І чорний. Поміряю як вам, як виглядає чорний. Мені дуже подобається ще в чорному кольорі.
Так, подивіться, як гарно виглядає в чорному кольорі. Мені дуже подобається. Вдягнула під підборчики, ну, можна під низький хід. А тут шортики з кишенями на резиночку. У нас на шнуровочки кофтинка. Ну, такий літній льняний костюмчик. Можна одягати як на кожний день, так і як під низький, так і під підбори. Ось такий. В чорному кольорі мені теж дуже сподобався. Так, мої бірочки. Вже пакую костюмчики. Згадала, що я не поставила бірку. Зараз поставлю бірочку на костюм. Склала вже два костюмчики. Чорний і оливковий. Ну, це ось такий, як в мене, оливковий. Все, буду відправляти новою поштою. Так, друзі, дякую вам усім за перегляди, за лайки, за коментарі. Кому сподобалось відео, ставте пальці вверх. Усі посилання будуть під відео. Натискаєте на назву відео і вони опускаються. Все, і до зустрічі у нових відео. Па-па!